Ця газова шафа прикрашає прибудинкову територію Кароліни Крив'янської вже більше року. Встановила її ще взимку 2014-го, просто перед ворітьми будинку жінки, коли ось цю багатоповерхівку передали в експлуатацію. Раніше тут був колодязь та проходила система міської каналізації. Проводячи встановлення, розрівняли клумбу, засипали колодязь. Усе місце зайняла газова установка. Кароліні довелось переносити паркан та переплановувати доріжку до будинку, аби хоч якось потрапити всередину.
Оце основна наша доріжка, по якій ми ходили, поки не установили нам газову установку. Коли нам установили незаконно газову установку перед входом, ми вимушені були викласти доріжку з камня на клумбі. І тепер ми ходимо через клумбу. Вони не брали в нас ніякого дозволу, вони самовільно встановили газову установку от перед моїм будинком, перед входом. Що моя сім'я, мої діти не мають можливості проходу. Мій чоловік постійно писав скарги теж в міську раду з приводу цього. Ну, і вони сказали, що звертайтеся, подавайте на суд на забудовника цього будинку.
Жінка переконана, встановлюючи газову шафу поруч з домом, не лише знехтували правилами безпеки, а й законом. Мовляв, тут є відхилення від державних будівельних норм, адже на цьому місці проходять каналізаційні мережі.
Це безобразие. Хто це міг зробити, щоб коло частного будинку поставити, тим більше так близько. Ні, по-перше, у сусідки немає ні входу, ні в'їзду. Там раніше колись був вход і в'їзд. Просто без дозволу, без цього поставили газову установку і все.
Аби з'ясувати, чи справді тут є правопорушення, звертаємось до інженерів «Закарпатгазу». Тут нас запевняють, технічний план погоджували в архітектурному відділі, дозвіл теж є, а газовики тільки взяли об'єкт під експлуатацію.
Цей проект проходить погодження міськвиконкому, архітектора, організацій, які експлуатують інженерні комунікації підземні, ну і також наглядового органу. Ми дотрималися всіх вимог правил і кодексу ГРМ, і будівництво було розпочато лише після того, коли ми мали весь пакет документів на руках, і будівельна організація отримала дозвіл на будівництво даного об'єкту.
Натомість у водоканалі нам підтвердили, біля будинку дійсно проходить каналізаційний колодязь і будь-яка врізка туди заборонена. Але в архітектурному відділі міськради, де погоджували дозвіл на газову установку, кажуть, витримали всі норми. До того ж, прибудинкова ділянка не приватна, а на балансі міської ради.
На Володимирській 59 установлено ГРП, яке було Воно розташоване на ділянці, яка є комунальною власністю перед будинком по вулиці Володимирській на зеленій зоні. Витримані всі норми згідно нормативів газового ДБН. Це не менше 10 метрів до будинку, і тому я не бачу тут ніяких проблем.
Поки всі відповідальні служби скарг не чують, Кароліна збирається йти в останню інстанцію. Готує всі необхідні документи, щоб домогтися демонтажу та перенесення ГРП через суд.